У Луцьку на роботу кличуть представника торговельного з власним авто. Потрібно реалізовувати продукцію кондитерської корпорації, збільшувати об'єми продажів, підвищувати ефективність роботи з існуючою базою клієнтів, контролювати дебіторську заборгованість, підключати нових клієнтів до співпраці, викладати товар на торгових точках та забезпечувати рекламним матеріалом і устаткуванням. Платитимуть 33 тисячі гривень. У Рованцях біля Луцька є робота для комплектувальника проводів. Серед завдань та обов'язків – прокладання проводів згідно технічних креслень на дошках, обмотування проводів за допомогою ізострічки, робота на спеціальних операціях. Зарплата 28 735 гривень за місяць. У Рожищі є вакансія керуючого відділенням. У обов'язки входитиме організація роботи відділення, виконання особистих та командних KPI, управління та розвиток команди від 4 працівників, залучення нових клієнтів на комплексне обслуговування в банк, збільшення клієнтської бази юридичних та фізичних осіб, проведення зустрічей із корпоративними клієнтами та бюджетними організаціями. Заробітна плата 25 тисяч гривень. Слюсаря-електрика з ремонту електроустаткування запрошують на роботу у Старій Вижівці. Працівник діагностує, ремонтує складні схеми приладів для вимірювання температури, тиску, рівня рідини, швидкості руху і пройденого шляху автомобілів, частоти обертання колінчатого валу двигуна, сигналізаторів про досягнення граничного значення параметрів, одометра, тахометра двигуна внутрішнього згорання. Здійснює діагностику, демонтаж, ремонт приладів системи запалення, енергопостачання, пуску двигуна, освітлювання і світлової сигналізації та додаткового електроустаткування. Зарплата 25 тисяч гривень. У Ковелі на роботу потрібен керуючий магазином. У обов'язки входитиме організація роботи в новому будівельному магазині, участь у закупівлі обладнання, стелажів, меблів та товарів, пошук співробітників, їх стажування, напрацювання бази клієнтів, їх залучення, ведення переговорів, консультація клієнтів щодо асортименту товарів, оформлення замовлень та ведення супровідної документації, участь у проведенні інвентаризацій. Платитимуть 25 тисяч гривень. У Луцьку є робота для інженера з якості. Начальник служби якості організовує роботу з контролю якості колісних транспортних засобів відповідно до вимог, стандартів і технічних умов та здійснення їх гарантійного обслуговування. Керує розробленням і реалізацією заходів з підвищення якості продукції. Зарплата за місяць 24 тисячі 850 гривень.
У Володимирі на роботу кличуть контролера деревообробного виробництва. Працівник здійснюватиме технічний контроль виробництва корпусних меблів. Платитимуть 16 тисяч 800 гривень. У селищі Ратне є робота для столяра. Потрібно займатися виконанням столярних робіт, дотримуватися умов трудового договору та режиму робочого дня, а також правил з охорони праці. Зарплата 12 тисяч гривень. У Ковелі кличуть на роботу слюсаря-сантехніка. Потрібно проводити зовнішній огляд лічильників, виявляти пошкодження та перевіряти цілісність пломб, звіряти номер лічильника, розпломбовувати, опломбовувати прилади обліку витрат води, в яких закінчився термін повірки, згідно вимог. Зарплата 15 тисяч гривень. У Нововолинську є вакансія стрижневика ручного формування. Працівник виготовляє стрижні за стрижневими ящиками. Можливе навчання професії на виробництві, робота в дві зміни, другий список шкідливості, випари формувальних сумішей. Зарплата 15 тисяч гривень. У Луцьку є робота для газорізальника. Заробітна плата від 18 тисяч гривень. Працівник виконує різання металів простих та середніх складностей, деталей з різних матеріалів. Повинен знати будову та особливості роботи газорізального апарату, призначення і застосування спеціальних пристроїв, загальні відомості про метал і сплави, знати матеріали для різання і їх характеристики. У селі Павлівка на роботу потрібен кухар. Потрібно дотримуватися норм особистої та санітарної гігієни, дотримуватись правил громадського харчування. Зарплата 15 тисяч гривень.